Хто ж такі козаки? 14 жовтня – День козацтва. Козаки в давнину захищали Україну. Вони носили шаровари і вишиванку. Зачіску мали у вигляді довгого чуба, який називався оселедець. Вірний товариш завжди у козака був кінь. Зброєю козака була шабля. А жили козаки на Запорізькій Січі. Мужні козаки йдуть, шаблі у руках несуть, боронять вони країну, славну нашу Україну.